Стало відомо, чому Келлог реально поїхав з України раніше терміну. Відбулося те, про що ніхто не був в курсі. Відразу посипалися різні версії, та версія, яка виявилася вірною, обдала холодом кожного українця. З'явилися перші офіційні заяви, і від них реально перехоплює подих. Страшна таємниця стала явною і окропила наче кип'яток усю нашу країну. Усі подробиці у ролику. Обов'язково додивіться до кінця. Розкрито причину, чому спецпосланець Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог раптово покинув Україну. Це тримали в таємниці, аж поки одне з українських видань із посиланням на власні джерела не написало, що Келлог уже виїхав з України. Це стало раптовістю, адже він мав перебувати з візитом в Києві щонайменше кілька днів. Зокрема, йшлося про тиждень. Спочатку ніщо не передвіщало біди. І під час візиту спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог побував із візитом на оборонних підприємствах, де розробляють українські дрони, і вкрай високо оцінив потенціал України у цій сфері. Про це він написав у повідомленні у соцмережі X. Далі буду цитувати. Я на власні очі побачив, як виробляються і розробляються українські безпілотники. Неймовірні інновації, особливо в галузі безпілотників, написав Келлог. При цьому він підкреслив, що Україна лідирує в цьому новому типі війни із використанням дронів, і Сполучені Штати повинні звернути на це увагу. Цитую. У цій новій епосі війни вони лідирують. Їхня швидкість, інновації, здатність до переробки вражають. Наша оборонно-промислова база повинна взяти це до уваги і адаптуватися, наголосив Келлог. Крім цього, спеціальний представник президента США Кіт Келлог відвідав і навчально-тренувальні локації Національної гвардії України. Повідомляється, що разом із командувачем Національної гвардії України, бригадним генералом, американська делегація ознайомилася з підготовкою українських гвардійців, їхнім оснащенням та сучасними технологіями, які використовуються на полі бою. Делегація презентувала тренування екіпажів танків, бойових машин, роботу на симуляторах, а також дрони і роботизовані комплекси. За словами нацгвардійців, Келлог відзначив мужність українських бійців і високу якість підготовки, підкресливши, що досвід України є цінним для армій інших країн. Та далі сталося несподіване. Про подробиці інциденту розповів публіцист Михайло Шейтельман. Давайте послухаємо уважно.
А у нас очередной раз в Киеве сработал щит Келлога. Чуть не дал помарочку. Вы знаете, как даже идеальные системы ПВО дают какие-то помарки, прорехи. И вот вчера в щите Келлога нашли маленькую дырочку. И у меня дома, например, была тревога вчера вечером. Я уж думал, все, всю ночь не будем, все, готовил этот самый, готовился что-нибудь рассказывать. двадцать три ноль три началась воздушная тревога, застрочил пулемет у меня над ухом, прямо пулемет.
ПВО. Но в двадцать три пятьдесят четыре тревога закончилась, потому что я не знаю точно, но, похоже, всего один дрон, видимо, как-то случайно, залетел в Киев и был в Киеве сбит. А щитом Келлога у нас в народе называют, сами знаете что. Да даже уже не только вы знаете, уже и президент Зеленский тоже знает. Зеленский уже тоже признал эту шутку. Путин боится Америки. Вот приехал Келлог, и у нас две ночи не было массированных обстрелов. Люди уже шутят. Дайте Келлогу украинский паспорт и пусть живет в Украине. Но почему только Келлогу? У нас он Трамп собрался возглавить агентство по восстановлению Украины. Welcome. Тем более Трампу нужно много гольф-полей. Пускай строит, пускай везде играет. Пусть россияне не знают, где сегодня именно играет Трамп, где играют его друзья. Кстати, Витьков. Витьков же верит Трамп Путину. Он сказал, что он верит Путину, что Путин хороший человек. Вот Келлога забирайте обратно, потому что ему работать надо. А Витьков, от него пользы никакой, пусть живет, прикрывает собой. Бродячий такой Витьков, знаете, бродит по всем городам, потому что защита нужна, конечно, не только Киеву. Шутки шутками, в Киеве, конечно, смешно, что есть Келлог и по нам не стреляют. Но от этого просто больше, к сожалению, достается другим городам. В целом-то Украине не легче. Потому что, что значит нет массового обстрела? четыреста дронов вчера. четыреста. Это за последние сутки. четыреста. сто девяносто восемь сбиты, сто сорок пять подавлены, но пятьдесят семь-то пролетели, и одна баллистическая ракета в двенадцати локациях, и есть попадание.
Паралельно президент України Володимир Зеленський висловив упевненість у тому, що кремлівський лідер Володимир Путін боїться Сполучених Штатів, оскільки після прибуття спецпредставника президента США Кіта Келлога до Києва не було масованих атак. Про це глава держави сказав в інтерв'ю Newsmax. Цитую. Генерал Келлог приїхав, і кілька ночей поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад, зауважив Зеленський. Він зазначив, що люди жартують з цього приводу, говорячи, що генералу Келлогу потрібно дати український паспорт і залишити його в Україні, і що американці повинні частіше приїжджати в Україну, оскільки тоді Росія здійснюватиме менше бомбардувань. Що це означає? Що Путін свідомо бомбить мирне населення, але коли американці тут, він цього не робить, сказав Зеленський. Президент додав, що під час перебування в Україні громадян Сполучених Штатів Путін шантажує, створює напругу, але не йде на повну ескалацію. Ну а далі пряма мова українського лідера. Це означає одне: Путін боїться Америки. Я говорив про це весь час, і я також говорив про це президенту США Дональду Трампу. У будь-якому випадку Путін боїться Америки, я в цьому впевнений, заявив Зеленський. Він також сказав, що Трамп дає Путіну шанс завершити війну Росії проти України, висловивши вдячність за те, що Сполучені Штати надали Україні за час повномасштабного вторгнення. Далі цитую.
Я дуже хочу вірити, що Трамп дав Путіну це вікно можливостей. Я дуже хочу вірити, що якщо Путін не зробить висновків, президент Трамп дійсно застосує потужні санкції, які неможливо обійти, насамперед в енергетичному та банківському секторах. А також він надасть нам потужний пакет стримування і потужні системи протиповітряної оборони, які зможуть захистити Україну і, зрештою, європейські країни, сказав Зеленський. Водночас він зазначив, що сорок шостий президент США Джо Байден не зміг завершити російсько-українську війну. Цитую. «Я впевнений, що президент Трамп зможе це зробити. Я думаю, що це буде головною відмінністю», додав він. Що ж, повернімося до ситуації з обстрілами, адже Росія дійсно не завдавала масованих обстрілів відтоді, як до Києва прибув спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Відповідний зв'язок помітив і військовий оглядач Денис Попович, цитую. «Щоби зайвий раз не давати приводів Келлогу», пояснив він мотиви росіян. Водночас, вважає, війни є негативний бік цього явища, цитую. Є обидві сторони медалі. Зараз немає цих ударів. Зараз воно, звісно, дуже добре, що є спокійні дні, і будемо сподіватися, що і цієї ночі так само буде спокійно. Але Келлог колись поїде. І це відбудеться в найближчі дні. Він на тиждень лише прибув до України. А за цей період іде накопичення дронів з боку росіян. Мені б не хотілося рахувати, скільки вони накопичать для того, щоб вдарити по Києву, коли Келлог поїде. У Москві ж тим часом розраховують на продовження посередницьких зусиль спеціального представника президента США Кіта Келлога під час його візиту в Україну. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Далі цитую. Насамперед очікування мають бути у самого пана Келлога та в українських співрозмовників. Для нас же дуже важливо, щоб пан Келлог, як представник команди президента Трампа, продовжив зусилля щодо посередництва посередницьких послуг у межах російсько-українського врегулювання, заявив Пєсков російським пропагандистам, відповідаючи на запитання, на що чекає Кремль від візиту Келлога до Києва в контексті українського врегулювання. Водночас він зазначив, що не помітив паузи в постачанні американської зброї Україні. Цитую. «Було багато слів сказано і про дороговартість, і так далі. Тепер начебто виходить, що ці поставки будуть оплачуватися з боку Європи. Щось будуть оплачувати, щось не будуть. Але фактом залишається те, що поставки озброєння, амуніції, військової техніки зі Сполучених Штатів тривали і продовжуються в Україну», зазначив Пєсков, коментуючи заяву Дональда Трампа про постачання зброї України. Слід також додати, що на фоні мирних потуг Трамп таки почав вести в Україну нову зброю, аби ми могли оборонятися. Та принаймні для частини європейських союзників США оголошений президентом Дональдом Трампом план купівлі європейцям американської зброї для України став сюрпризом. Невизначеність лишається і в питанні, хто саме постачатиме систему «Петріот». З моменту оголошення Трампа про схему закупівлі зброї для України стало зрозуміло, що американський президент представив рамкові умови, а не конкретний план. За словами посадовців, настільки значною буде підтримка України, залежатиме від майбутніх переговорів про те, хто і яке обладнання надасть.
Як завжди в таких справах диявол ховається в деталях, сказав посол однієї з держав Північної Європи в Вашингтоні. План, який Трамп і генеральний секретар НАТО Марк Рютте розробили останніми днями, за словами двох джерел, знайомих з ходом обговорення, був позитивно сприйнятий Україною та її союзниками.